Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Buick Envision. Даних по цьому автомобілю в базі немає. Немає не тільки в базі, їх навіть в інтернеті неможливо знайти щось по розмірам чи по різьбі. Власник надав всі дані, оскільки рідні шланги були на автомобілі. От, він надав і розміри, тип різьби. От. От такий у нас передній шланг, має локатор, поворот головки на довгій ніжці до супорта і до кузова йде мама з внутрішньою різьбою з наружним конусом. Задній шланг теж цікавий, мама під кутом дев'яносто градусів, теж з наружним конусом. От. Тут теж поворот головки на дев'яносто градусів і шланги лівий і правий. От. Так що звертайтесь, якщо ви не можете знайти свої шланги в Україні рідні. Тут це автомобіль з Америки. Чекати дуже довго, дуже дорого. Тому звертайтесь до нас, якщо ви надасте всі дані по розмірам, по типу різьби, ми виготовимо вам потрібний комплект. Або стандартний, або якщо вам потрібно щось змінити, подовжити чи замінити якийсь фітинг. Всі кольори в наявності, всі фітинги в наявності на будь-які автомобілі. Звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.